Доброго вечора, пані та панове, шановні коломияни та гості нашого міста.
Україна переживає часи, коли кожна мить випробовує нас на силу та стійкість. Війна змінила буденність країни, але не змогла знищити наше прагнення до життя, творчості та єдності. І саме завдяки мужності та незламності Збройних сил України сьогодні ми можемо зібратися разом на нашій театральній події. Доземно вклоняємося і дякуємо вам за захист.
Пані та панове, вас вітає Національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка.
Повернуся, тільки жди. І не зич добра тим, хто каже: далі йди вже, забудь, пора.
Хай повірять мати й син, що нема мене. Друзі втішаться отим, було і про мене. Сядуть вколо при вогні і ковтнуть вина на помин душі, та ні, ти чекай одна.
Ти чеканням повернеш із смертельних лав, поталанило, еге ж, скаже, хто не ждав. Не дано збагнути їм в літо вогняне, як чеканням ти своїм вберегла мене. Як вцілів я, вижив як, знаємо без слів. Просто ти чекала так, як ніхто не вмів.